Ну що, по зазорчикам тут по капоту ок. Зауважень, в принципі, нема. Колір норм. Тут бампер трохи різнить по кольору, <clears throat> але то таке, бампер фарбований може бути. Або просто різнить по пластику, тон інший. Дрібні, такі дрібні подряпини, якби таке. Тут зазорчик трошки гуляє плюс-мінус. Але тут зазор нормальний. Теж є дрібні подряпини, машина чорна, якби все чітко видно. Зауважень. Вона не полірована, в принципі, зараз.
Вона була полірована 2 роки назад, чи скільки. Як пригнали тоді.
Ну-ну-ну. Тут таке підкапування, в принципі. Виглядає ок. Той бампер теж випадає з кольору. Тут по дверці ок, нормально, в принципі.
Ну, тут років тут нові поліровані.
Сидіння тут з таким моментом. Десь ремінь попав, перетерло. Тут ок. Цей пластик злазить, ну якби він у всіх злазить. На кнопках так само вже переклеювали. Ну це якби стандартні болячки Megane. Тут так само. Це легенько розчинничком береться і все знімається, і робиться чорне, і все. Прикольно. По криші в нас так само все окей, зауважень не бачу. Скло у нас 19-го року, але це норма. Для Європи так, дев'ятка, дев'ятка. Тут у нас теж дев'ятка, тут у нас теж дев'ятка. По кольору, в принципі, нормально виглядає. Ляда сидить трошки нижче, як у всіх. Тут підігнуто було, і тут так само то канту. Ага, є ото вм'ятина одна на криші. Невелика, в принципі. Находний фонарики у нас нормальні на вигляд. Тут так само. В принципі, ок. Ага, тут ляда у нас крутилася. А що крутилася, може. Він же ж вперся, то ж її не міняв.
Ні.
Ну, тут бампери та все. По-старому, ну ладно. Може, хотіли зрегулювати, може й таке бути.
Він казав, що щось як вперся, то зазор був втік, то він десь возив, щоб виставляли зазор.
Угу. Да-да, і він ото притер більше всього. Щось воно таке. Експрес-огляд. Ну, в принципі, салон не зашарпаний. Салон багажник тут взагалі нормально. Пару дрібних. Як на той вік, то ок. Ага, тут бампер він присів. Так, тут по бамперу у нас він відповідно вперся, то підскочив вище і сюди. Зазорчик втік. Так, тут так, так. По кромці, в принципі, більш-менш. Ну, частина подряпин цих забереться після поліровки, в принципі.
Так, тут по ручці плюс-мінус. Виглядає непогано. Так, тут у нас не похоже, що крутилося. Виглядає норм. В цій стороні, в принципі, так само. Плюс-мінус ок. Сидіння. Кажу так, в нормальному робочому стані. До металу не дістає, подушка трошки просижена, але в цілому ок. Кермо з таким моментом. Це чи від чохла, чи від чого.
Він казав, як пригнали, був руль нормальний. Оце він у нього, каже, якось так щось різко зліз. Хіба що, може, крашений був.
Да, зліз бо його покрасили. Так само його в ідеалі розчинничком пройтися, зняти ту краску стару і перефарбувати на нове. Щоб
Він казав, як приганяли, руль був взагалі типу класний.
він був нормальний. Ну, це традиційно, якби таке. Так, подлокотник норм. Чах норм.
Він його ще купляв.
Так, фара тут не видно, але в принципі дев'ятий рік наліпка є по цій фарі. По цій, кажу, кріплення зломане. І рік у нас теж дев'ятий, тобто то теж її фара, хоч і кріплення зломане. Тут носок кріплення по крилу. Наче теж ок, всередині мат. Renault. Капот. Не схоже, що крутився по цьому, в крайній мірі. По петлі там не доберуся, не видно. Опа, так. По цій стороні у нас так само воно все. Соу-соу. Так, тут є накладка. Але по болтам нічого поганого сказати не можу. В принципі, все нормально.
Як пригнали, вона так і є, він точно тут нічого. Оце були розходники якісь поміняні.
Ну, тут стандартно засрано воно по дроселю буває. Тут так само. Це стандартні речі. Якби видно, що його ніхто не замивав. Тут кришка десь паршиво тримає. Чи резинка, що пускає. Масло тут є, але воно звідси з-під кришки. Масло заливної. Тут так само у нас в мазуті. Ну, можливо. ГРМ міняв, я купляв чи ні?
Ото як тільки пригнали, ще зразу поміняли.
Угу. Поняв. Ну, в принципі, все непогано.
Ну, він щось сказав, що якщо то рік, типу, на ньому ще можна буде поїздити, то скільки там 4 роки. Його хватить, да?
Та, хто там 4 їх? По суті, там на роки ніхто не дивиться, дивляться на пробіг. Так, антифризу маловато.
Але колір гарний, масла немає. Враховуючи, що довго стояла, в принципі, норм.
Вона стояла десь з місяця січня, вроді би.
Угу.
Оце я її забрав, оце перед тим, як виставив.
По радіаторам плюс-мінус норм. Стан не новий, робочий, трошки підзабиті, але в цілому на пробіг на вік нормально.
Так, тут по п'ятках у нас не витоптано, в принципі. П'ятки чи ці педалі не вигризені. По рулю сказав, по колісі сказав. Це в такому стані. Так, в нас ще й з навігацією. На склі маємо скольчик. В принципі, під заміну його не варто, в ідеалі прокапати. Да, можна. Ну все. Диму нема, в принципі, норм. Труба грязна.
Кажуть, що той мотор типа на нього
Ні, в принципі, нормально. Трошки масла вон накапало. В цілому, ок, в принципі, зауважень як таких немає. Тоже нічого не булькає, в принципі, норм. В цілому дуже навіть нічого, якщо так брати. Кіно у нас тою. Рік, рік, рік. Протектор взагалі гарний. Колодки тут нові. Диски недавно збалансовані. Гальмівний диск в нормі. І зберігалась нормально. Тут так само протектор як новий, зауважень нема. Колодки, вон видно, що нові. Диск, в принципі, нормальний, ще він поїздить. Цей диск в гарному стані. Зауважень нема. За притертості казав. Тут у нас по диску історія так само, в принципі, виглядає гарно. Резина тоя, ок. Диск гальмівний теж непоганий. Тут вм'ятинка одна, друга. В цілому по кольору він виглядає гарно, нічого ніде не випадає. Бампера тільки що трошки різнять, а так, в принципі, це норма. Пружина ціла, відбійник цілий навіть. Тут по диску так само нормально. Цей диск практично без бордюрки. Найбільше пострадав передній лівий, виходить, у нас. По бамперу таке. Так, все. Поїхали, порожки у нас. Ну, по днищу в неї проблем не буде. Да і по рычагах видно, що воно все, в принципі, в живому стані. Ой. Тут пластиковий короб. Зауважень нема. Фаркоп тут
Норвегії.
низ. Так. Тут у нас, в принципі, теж все гарненько.
У мене колега купив собі.
Угу. То у вас добрі тут заробітки?
Так, тут у нас все сухенько, зауважень нема. По аморту теж наче сухенько. Так, тут так само у нас іде. Зауважень нема. Треба нарівняти. Ну, тут защита якби на місці. Тут відломано кусочок. В цілому непогано.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces.